Ми єдина фракція, яка не підтримувала постанову депутата, який в своєму політичному житті подав єдине рішення – це заблокувати трансляцію Верховної Ради України. І в нас зараз одне питання до інших колег: як ви взагалі могли за це голосувати? Це про суб'єктність парламенту, це про демократію, це про парламентаризм. І навчіться визнавати ваші помилки. Це не лише зараз про трансляції. І це не півміри, шановні колеги. Другим рішенням має бути заборона марафону. Вам самим не соромно, що суспільство не знає, чим живе парламент? Ви знаєте, багато з вас були у Львові на прощанні з Андрієм. Так ось сотні тисяч людей запитували: а зараз ви де? А де був Андрій? А чому він не був в парламенті? У мене мурашки по шкірі, тому що люди не знали, що Андрій депутат, бо опозиція заблокована, бо парламент заблокований, бо він існує.